Це дуже-дуже клас. Так, ну я думаю, ми почнемо зі знайомства, так, з автором.
І з тим всім, що він розклав туристичним приладдям.
Знаряддям.
Дякую ще. Так.
Так, Вікторе, тобі слово.
Дякую. Мене звати Віктор Полянко. От, ну, <laughs> я автор цієї книги, заради якої ми тут зібралися. От, це моя перша книга, хочу сказати, тому це для мене був такий хвилюючий досвід. І надихнула на неї мене моя сім'я, власне, тому що, ну, якщо ви читали, тут головні персонажі — це сім'я і, власне, тут сімейний похід. І це насправді не повністю вигадка, оскільки ми з сім'єю дуже полюбляємо подорожі. Ну, взагалі-то я з дитинства любив подорожі, ходив в походи, і десь в поході саме і познайомився з дружиною. А потім, коли у нас з'явилися діти, ми і їх почали брати. І я там писав спочатку історії невеличкі про наші мандри, про те, як ми подорожуємо, а потім вирішив написати щось таке, ну, якусь таку історію з художнім сюжетом.